Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Оріон РД 244. Тракторець на вузькій резині, трьохциліндровий, повнопривідний. Відділ оператора для сидіння зашите все металевим захистом. Передні противаги, задні вантажі на задніх колесах, два інша насоси, потужний передній міст, міст редукторний. Ось така 24-ка, Оріон РД 244, оригінальний тракторець від офіційного імпортера в Україні Міні-Агро відправляється до своїх власників. Вчора вони були у нас на майданчику, десь вони живуть біля Радехова. Вибрали тракторця. І сьогодні в понеділок зранку відвантажимо. Як вже завжди у нас понеділок по стандарту зранку відвантаження. Ось люди ще тестують тракторця.
Зараз мене тут вже TikTok знімає, мені ще
Ви вже, мабуть, будете не на п'ятьох відео всі за сьогоднішній ранок.
рекламу зробив. Якщо комусь треба сівалки на вісні зробимо.
Добре, будемо в курсі.
Зробите рекламу.
Що, перекидаємо трапи на ту машину чи як? Перекидаємо трапи на ту машину?
Куди?
Одразу загрузите вівеку, і повезете.
А ні, я їду до Світлани.
То він поїде, не буде відкрити.
Ось так працюємо. Компанія Міні-Агро місто Луцьк. Тестуємо, вантажимо, доставляємо.